Велика війна вплинула на кожного українця. Біль, страх, тривога – це те, що відчуває кожен з нас чи не щодня. У таких випадках психологи радять звертатися до арт-терапії, яка здатна заспокоїти душу та розум. У Миколаєві такі арт-терапевтичні заняття проводять у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Сьогодні у нас майстер-клас творчий на розслаблення, адже ми створюємо декоративні тарілочки, дерев'яні з елементом накладним у вигляді будиночку. Тим самим ми обрали тему «Будиночок щастя».
Дім – це не просто будівля, у якій ми живемо, каже тренерка майстер-класу Ганна Петрик. Це скоріше місце захищеності, родинного тепла та добра.
Душу вкладають, тому що вони бачать е, ну, майбутнє і дуже-дуже хочуть, щоб це все було в своїй домівці і бачення миру, любові і благодаті.
Образ будиночку щастя багатогранний, адже він викликає у свого творця глибокі емоції спокою, любові та щастя. А це саме те, чого нам так не вистачає сьогодні, каже майстриня. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.